Добрий день, діти! Послухайте, сонце, місяць, гори, моря, річки, озера, ґрунт, повітря, рослини, тварини – це природа. Людина – це також частина природи. Але на відміну від тварин людина розумна. Дітки, природа довкола нас поділяється на живу і неживу. Нежива природа – це зорі, сонце, місяць, вода, повітря, ґрунт тощо. А жива природа – це все живе на нашій планеті, усе живі твариння народжуються, дихають, живляться, ростуть, розмножуються і вмирають. Дітки, погляньте, на картинці зображена жива чи нежива природа? Жива, правильно. А скажіть, будь ласка, ось зрозуміла, пташечка, дівчинка, кішка, метелик, равлик, вони харчуються, вони їдять. А рослинки їдять? Харчуються? Так, вони харчуються через свої корінчики, беруть з землі поживні речовини. Рослини, тварини, комахи, люди – це все жива птахи, жива природа. А ось погляньте на цю картинку. Що тут зображено? Так, це жива чи не жива природа? Не жива. Погляньте, не сонечко, не хмарка, не водичка, не повітря, не камінь. Не народжуються, не харчуються, да? Не ростуть. Їх створила природа, і вони такі, як вони є. Дітки, а оці предмети відносяться до живої або неживої природи? Ні, діти, всі ці предмети створила людина. На відміну від тварин, людина розумна. Лише людина може створювати предмети, яких немає в природі.
Отже, природа – це все, що нас оточує, крім того, що зроблено людиною. Погляньте, і морозиво, і чайник, і телефон, і будиночок, і машина – це не природа, це предмети, зроблені людиною. Давайте ще раз пригадаємо, що відноситься до живої природи. Все те, що створено природою, народжується, росте, живиться, дихає та помирає. Нежива природа – все те, що зроблено природою, але не народжується, не помирає, не дихає, не живиться. І є предмети, ті, які зроблено людиною. До побачення, мої любі!